Ну що ж, друзі, ще не дійшло до запуску, вже зборка підходить, скажімо так, до кінця. Вже майже все готове. Дивіться, але один нюанс, який я хотів показати. От, будь ласка, запчастини, якість, різниця, які одні приходили до мене і другі, бо тут типу трошки дешевше було. Ну ладно, але тепер дивимося, декомпресор, бачите, все працює, віджимає. Тепер дивіться один фокус. Я вже так відкрутив і знову показую. Закручуємо його до кінця, до упора. Він має мати потай всередині, щоб декомпресор спрацьовував. Дивіться, закручую оту відстань, де втоплюється декомпресор. Дотягуємо. Тепер дивіться фокус. Бачите, декомпресор не жметься, практично все. Дубця, коротше. Бачите, все. А як його добре ще зараз зажати, він взагалі не рухається. Тобто пила буде без декомпресора, просто заглушка так звана. Можна, наприклад, ну не знаю, о, бачите, все. Єлі-єлі щось там типу нажимається. Можна підмотати щось так, там паклю чи ще щось, щоб сюдою йшло, в принципі, і лишити його на декомпресор. Напевно, так і зробимо, друзі. Тому що треба, щоб він був, так як потужна пила. Але фактично цього не повинно бути. Він має до упора закручуватись без всяких домотувань, всякої паклі на різьбу. І тому, не знаю, якість запчастин. Не знаю, хто звернув увагу, не звернув, кільця надзвичайно тоненькі тут в цьому поршню. Плюс буде в тому, що менше нагрівання. Нагрівання буде, в принципі, циліндра. Ну, зношення циліндра, можливо, теж. Може і буде плюс в тому. Отаке може і ні. Ну, що можемо сказати? По ситуації вже будемо бачити, як вона себе буде вести, та й все. Добре, будуть, якщо якісь нюанси виникати, то ще включуся, а ні, то вже будемо заводку робити з вами, та й все. Що ж, друзі, настала та хвилина довгожданна, коли ми будемо запускати. Значить, бензину залив 250 грам в бак. Бачите, там плюха і щось на дні. Тут в районі 800 йде. Карбюратор по два оберта елючку і ашечку. Холостий хід приблизно так в половину дав. Можливо, щоб швидше запустилась. Декомпресор, друзі, не вдалося зробити, щоб він працював. Грубо кажучи, цей служить як за заглушку. Тому що циліндр не тої якості. Як москаль казав в цьому білому сонці пустині, да гранати у нього не той системи. І от не тої системи, як говориться, циліндр. Я завжди, знаєте, я не хочу там когось рекламувати, сказати, але завжди в Скриннікова беру, як правило. Та, в нього дорожче, але в нього такі заводські хороші запчастини. Принаймні без всяких проблем, і комплектація навіть краща.
Тобто в поршневій. Там тих 200, 300, 400 гривень на тому не економте, але візьміть річ вже. От і все. Ну що, тепер будемо пробувати заводити. В карбюраторі пусто. Не знаю, скільки мені раз треба буде дергати. Підсос до кінця. Викрутку кладемо, друзі, збоку, щоб почути, скільки раз воно буде там, як говориться, нам смикати. Ну що, подивимося, що я там намурдував і що з того всього вийшло. Пила була розкинута повністю в ноль. І подивимося, друзі, результат, як кажете, з якого разу. Не знаю, 10-й раз може. Тому що бензину нема в карбюраторі. Підсос, поїхали. Все працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. За восьмим. Бачите, я казав десь до 10-го. Тобто іскра як кінь була. Надіюся, що коли нагріється ця катушка, що вона буде працювати, що її не викине з ладу, так би мовити, що все добре. От так, схопила. Даємо пів підсоса. Зараз чекайте, бо тут треба пів підсос дати. О, зараз, бо тут я в який. Ну то ж є Мотор Січ, ні? О, ну хай буде, може зараз хопить. Воно трошки більше відкрилось. Зараз. Хвилючку, тут все добре. Так. Трошки холостого добавимо. Вже пішли признаки життя, друзі. Холостий там не дуже так хоче. Зараз трошки дам газу, бо той був холостого не дуже хоче тягнутися. Так. Давайте ще раз даємо підсос. Її треба добре затягнути. Бачите, пішла. А підсоса не хоче тут. То положення зношене трохи. Так, відкручуємо. Значить, вона має провали трохи. Даємо їй більше палива. Так, 3. Добре. І дивимося, то буде зараз цікаво. Що вона скаже? Так, підсосик. Поїхали. Угу. Щось їй трохи не подобається. Зараз дивимося. Нікуди вона не дінеться. Мусить працювати.
Так. Отака от ситуація, бачите? Задавилася. Ще треба буде дивитись до карбюратора, напевно. Я його вроді би дивився, здається. Фух. Поки все притреться. Ну, таке не так, то воно все файно виходить. Ні. Ну, можна ті речі вирізати, звичайно, і показати, що все в ідеалі. Бачите, от є нюанс при заводці, вона вимахується трохи. І треба то усунути, я би так казав. Так, підсос. Повний газ. Тепер її трошки підзаливає. Бо я тут повідкручував багато. Зараз даємо в стандарт. Зараз, зараз вона піде. Може бути катушка ще, може бути свічка. Ну, свічка вроді нормально себе вела. Зараз побачимо. Значить, дивіться ситуація. Якщо у вас, ну, голка або пила, будь-що там на косі, на пилі є залито, вона не хоче завестися, то в разі, якщо залито, закручуєте всі гвинти, друзі, до кінця. Так. До кінця, щоб її продуло, вона має завестися, заглохнути. То при умові, що вона є залита. Повний газ, жмете ногою, бачите. О, щоб її продуло. Бачите, завелась. Ну, вона зразу заглохла, бо тому що не поступає паливо. Перекриті всі канали. Раз, два, так. Так, дивимося, що вона хоче. Зараз би повинна піти, по ідеї. Повний газ, продувочка, щоб вона пішла. Бачите. Вар'ює. Та й все. Коротше, зараз все ж таки ще треба до карбюратора полізти. Я вже включуся зараз, напевно. Вже усуну причину, щоб вам тут довго не тримати. І розкажу конкретну ситуацію, що було. Принаймні ви бачите зараз теперішній симптом, що вона робить, як вона себе веде і що потрібно для того зробити, щоб вона запрацювала. Зараз все вам розкажу. Так що дивимося далі.
Так, друзі, походу кіна не буде. Відкрутив тільки що свічку. Бачите, мокра. То говорить про те, що пила не хоче завестись, тому що іскра погана. Хоча так лупило, що як не знаю, що до корпуса, але працювати не хоче. Ну, в принципі, признаки як такі не були дуже. Але ще варіант. Ще варіант, свічка стріляє. Може карбюратор бути. Зараз я ще раз до нього дивлюся. Робимо контрольний вистріл, псикаємо. Хотів сказати, в дифузор, впускне вікно палива і пробуємо заводити. Якщо вона заведеться, електрично можна сказати, що добре. Причина буде в карбюраторі, друзі. Так що зараз все розкажу далі. Так, друзі, імпульсний перевірив, качає прекрасно. Приставляєте сюди шланг, о, дивіться. І дергаєте за шнурок. Дивіться. Приставили от сюди, бачите, де є канал імпульсний. І пробуєте. Зараз. І берете інший кінець до рота і чуєте, що імпульс так би повітря отак іде. Отак. Виходить, заходить, виходить, заходить. Чути, що воно рухається взад-вперед. Тобто воно рухає мембраною. Тепер дуже ще основна, дивіться, бензин валить по повній програмі зі шланга. Поступає як має бути. Даємо його туди там трохи. Хай там стече чуть. Добре, я думаю, що там накапало трошки. Закручуємо свічку, друзі. Газу не треба нічого жати, вона зараз, якщо все добре електрично, вона має завестись, друзі. Зараз пробуємо. Так, катушка в нас. Добре, зараз. Тепер увага, зараз я її сюди переношу. І дивимося з вами разом. Також, як це все буде виглядати. От, власне, що цікаво, я от зараз смикаю, і вона повинна би завестися, якщо електрично все добре. Заверещати, і то так добре. Якщо там паливо трошки пішло, ще зараз подивимося. Ну, принаймні ту кількість, яку то вона би мала випалити за якийсь певний час там налило. <coughs> Ну, що я можу сказати, що це є в нас катушка. Друзі, це катушка. Зазор. Зазор ідеальний. Запихаємо. Щоб я не знаю, що от дістала. Зараза. Зараз ще раз переконаюся, що все добре. А воно все добре.
О! Все. Бачите? Дивіться. Ось. О. А заводитись не хоче. Витягується. Так. Що, пробуємо ще раз. Давайте її псикнемо паливо, тоді більше. Раз пішла така жара. Зараз подивлюся, де є в нас шприцик мій дорогенький. Щось трошки схопила і заглохла. Карбюратор, клапан, форсунка робоча, друзі. Прекрасно. Псикнули трошки палива. Дивіться, скільки я дьоргав, вона би вже мала запуститися. А вона ще не заводиться. Ну все. Бачите, що тут говорити? Тут треба катушку ще, друзі. Зараз ще до карба подивлюся, але так, контрольно чисто. Бо я його перевіряв, він є, друзі, добрий. Вона мене тільки дістала. Отаке. Все зроблено, а не хоче працювати. Свічка мокра. Давайте ще раз, дивіться, бензин я капнув і вона не завелась. Давайте ще разок. Дивіться, навіть, увага, тут дуже будьте уважні. Я її дьоргав. Проскакує іскра. Проскакує іскра, друзі. Схоплює. Тобто два такта підряд. І глохне. Спочатку раз схопила, потім два. І вона заглохла сама зразу, і цей. І знов два такти пішло. Це говорить про те, що іскра йде з перебоєм, при тому, що зазор нормальний, там нічого ніде не затирає. О, дивіться, зараз дивимося, свічка, по ідеї, буде мокра. Вона би мала от два такти пішло, і вона би мала робити. Дивимося, будьте уважні. Бачите, свічка, друзяки, мокра. Наша катушечка пішла гайту. Вірніше, вона така була, тому що пила приїхала розібрана. Я її не міг перевірити до тих пір, поки на пилі би не пробував заводити. Тобто сам двигун бензопили є стендом для своєї ж катушки. Оце є признаки катушки. Сюди, друзі, не лізете, бо все тут добре. Хоча потім ще подивимося, як вже приїде. Тепер що я хотів сказати? Ага, тепер дивимося, як дергається катушка, чи не затирає нічого. Бачите?
Все добре йде. Нічого не шуркає вон. Мені тут незручно крутити, правда, дивіться, раз. Бачите, о. Маховик великий по пальцях дає. Тепер до магніт. Бачите, все. Крутиться легко. В ідеалі. Катушка йде на викид, друзі. І будь здоров, тут без варіантів. Все перебрано в пилі, крім катушки. Як говориться, ще катушкою буде нова пила повністю. Новий колінвал, нові підшипники, нові сальники, нова поршнева. Фу, задихався з тим всім. І нова катушка. Які варіанти? Вже назад вороття нема і дороги, так що отаке. Так що отака штука, друзі. Тепер лишається нам чекати ще на катушку, і я думаю, що вже це відео вийде, як ви вже його дивитесь, як ми її запустили. А можливо, ще зроблю третю серію коротенько. Одним словом, давайте так. То буде друга частина. Так ми закінчуємося. Я думаю, що з того щось ви собі взяли для свого досвіду, так би мовити, і тому подібне. От. А взагалі буде катушечка. Зараз я ще подивлюся в карбюратор, а тоді вже, як говориться, відчитаюся по тому. Ну, зараз ще розкажу.
Коротше, друзі, так от.
З пилою, як говориться, катушка здохла. Карбюратор. Карбюратор, друзі, перевірив. Все чітко, все добре, ще раз розібрав його. Проблем нема, голка тримає, клапан форсунка працює на ашечці. Все як має бути, елючка, все працює, канал не забитий. Можна працювати, робити і все. Ну, підвела нас, друзі. Катушечка, бачите, свічка мокра, і що ти тут зробиш? Ви навіть самі бачили, що вона схопила, заглохла. Хтось скаже, а може то свічка? Ні, друзі, це не свічка, тому що симптоми свічки зовсім інші. Вона себе зовсім по-іншому веде, коли вона виходить з ладу. Отаке. А от коли вийде з ладу свічка, я вам ще зроблю відео, не все зразу, бо то все не вхапнете зразу всю інформацію. І неможливо то все взнати. От таке, бо цей досвід мені приходив з руками, знаєте, а тут за 5 хвилин ви би хотіли все знати, так не буває. От таке, і тому чекайте, поки буде про це. До речі, хто дивився попереднє відео, ще буде експеримент з отим модним маслом, бачите, отой верх. Воно чекає, ще буде нагода, я то все забацаю і покажу ще відосик. Так що добре, все. А я, напевно, прощаюся з вами. <clears throat> Ну, не знаю, чи ще не прощаюся. Давайте тоді, знаєте, робимо так. Приїде катушка, я її запускаю і вже тоді аж будемо прощатися. Тоді не прощаюся.
Так що слідкуємо, чекаємо на катушку. До речі, митниця дала добро, і катушка приїде, і буде все добре. Так що добре. Чекаємо, значить, з вами катушечку, а тоді вже все разом додивимося і все. Ну, фактично, ви вже то дивитесь, так що так. І я разом з вами. П'ючи чайочок і з печеньками, напевно, якимось гарними. Може, хтось пивко п'є з якимись анчоусами або там ще з якимись кальмариками. Так що таке. Одним словом, дивимося, зараз буде продовження про катушечку. Все.